Це має бути басейн для того, щоб це було якесь більш чисте, охайне місце. А якщо це відкрита водойма, ну таке як Швейцарія, там брудно, ну вода непонятна яка, як на мене, там не варто купатися. Порадила би однозначно Golden Lion, це за межами міста в Дубно. Софію, мабуть, ну, неподалеко, і, мабуть, це все.
Санаторій матері і дитини «Пролісок» неподалік Червоної Калини.
А чим саме він вам подобається?
Там хороше піщане дно для діток. Тобто, в першу чергу, мене цікавить на даний момент, як для мами, безпека дітей, гарний сосновий бір. І загалом найближча наша територія, що можливі варіанти, які є, це оптимальний варіант, як на мене.
Ну, на мою думку, в Рівному немає водойм, в яких можна було б купатися. А так, ми з друзями постійно їздимо на Здолбунівський кар'єр, тут саме ближче, а також в селі Базальтове є базальтові стовпи, там також доволі гарний і чистий кар'єр.
Базальтові стовпи, от. Да.
А чим вони вам сподобались?
Е, тим, що там е, небагато людей, якщо приїхати туди, в таке місце, ну, знаєте, в такий час, коли не- буде не дуже багато людей. Там немає обладнаного пляжу як такого, але можна взяти сапи, там достатньо чиста вода. Е, так, там немає інфраструктури, але якраз от е, за рахунок цієї такої трошечки дикості, е, от там так можна покупатись.
В самому центрі міста немає ніяких хороших водойм для купання, тому що вони всі забруднені, а в околицях можна з'їздити на Здолбунівський кар'єр або ж на Базальтове, там вода більш чистіша і місце більш придатне для купання.
На околицях можливо, в Рівному навряд чи десь є добре, де можна покупатися.
Жодного. Базальтове можна. Я чула, що там можна. Тут однозначно ні. А, гідропарк ні, Басівкут ні.
Що, Швейцарія, Софія.